Хотіла привітати всіх, хто підписаний на мій канал, і повідомити таку новину. У мене з'явився новий канал, він вже працює досить а, довго, він такий більш робочий. На цьому каналі відео такі а, від, відібрані, а там а, у- відеоуроки всього курсу математики п'ятого класу, а, всього курсу математики восьмого класу і одинадцятого. Також є а, матеріал для підготовки до З Н О, такий курс, як «Готуємось до З Н О». Якщо вас цікавлять а, розробки цих уроків, а, ви можете приєднатися до цього каналу. А, його адреса ось така. Подивіться, будь ласка. А, Ця адреса буде у коментарях до цього відео. І так, до зустрічі на новому каналі.